Добрий день, діти! У нас сьогодні урок української мови і наша тема – зміна іменників за числами. Добрий день! Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Запишіть, будь ласка, у ваших зошитах число, класна робота, каліграфічну хвилинку. Розберемо слово їжа. Які звуки ми чуємо? Й, І, Ж, А. Й приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. І голосний, позначаємо кружечком. Ж приголосний твердий, позначаємо рисочкою. А голосний, позначаємо кружечком. Їжа має два склади. Їжа наголос на перший склад. Як ми вже сказали, має два склади слово їжа. Букв рахуємо один, два, три, звуки чотири. Запишіть, будь ласка, в зошит розбір слова їжа. Зараз відкриємо ваші підручники на сторіночці сорок вісім, вправа сто двадцять п'ять. Розглянь малюнок. Скажи, хто або що є в кількості один, а хто, кого або чого у кількості багато. Ми бачимо, у нас є слова зебра, вона у нас одна, світлофор у нас в кількості двох штук, тільки другий до нас спиною стоїть. Отже, що у нас або хто у кількості один? Хлопчик один, мама одна, школа одна, вантажівка одна. Чого у нас багато? Машини. Їх дві, отже, багато. Кущі багато, дерева багато, вікна багато. Тож, що вам відомо про слова зебра та світлофор? Вони нам допомагають перейти дорогу. Звичайно. Запишемо слово вправа сто двадцять п'ять у зошит. І нам треба записати за зразочком три слова. Один стовпчик ліворуч, багато стовпчик праворуч. Що ж у нас було в кількості один? Вантажна машина, школа, хлопчик. Багато будинки, дерева, машини. Запишіть, будь ласка, у ваші зошити.
Рухаємось далі. Вправа сто двадцять шість. Прочитай вірш. Дивну звичку Петрик має. Все у хаті розкидає. Під столом лежить піджак. Спочива на нім їжак. На столі книжки, калач, молоток, футбольний м'яч. На маленьку табуретку зошити кладе шкарпетки. Діти, чи схвалюєте ви поведінку Петрика? Звичайно, таку поведінку схвалювати не варто. Чи є у вас така погана звичка, як у Петрика, розкидати всі речі в хаті? Молодці! Треба бути охайними та не допускати безладу в своїй кімнаті, бо у порядку легше знайти свої речі. Запишемо у зошиті. Вправа сто двадцять шість. Треба виписати підкреслені слова за зразком. Що або хто у нас були у кількості один. Давайте для початку запишемо, хто був один. Петрик. Хто ще? Їжак. Що було в кількості один? Піджак, калач, молоток, м'яч. Молодці. А тепер шукаємо, чого було багато. Що це було? Книжки. Що ще? Зошити, шкарпетки. Запишіть, будь ласка, у ваші зошити вправу. Відпочинемо.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, a private galaxy. Music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back?
Відпочили. Продовжуємо. Сторінка сорок дев'ята, вправа сто двадцять сім. Давайте прочитаємо текст. У нашої столиці є особливий день – День Києва. Зі всієї України сюди привозять різні дива, та найбільші дива на Андріївському узвозі. Писанки, рушники, скриньки, коржики, тістечка, сухарики, пампушки, пиріжки, капелюхи, капелюшки, брилики. Але це ще не все. Приїжджайте до Києва на День міста. Самі побачите. Про що цей текст? Про свято, яке називається День міста. У кожного міста є своя дата. Вона зазвичай відноситься до дня заснування міста, і в кожного це має свій вік. Кожне місто має свій вік. А наше завдання – виписати підкреслені, а, вибачаюсь, виділені іменники за зразочком. У нас були пампушки, нам треба утворити однину. Пампушка, пампушки. Тож пишемо вправа сто двадцять сім, коржик, коржики. Так, у нас були коржики, став коржик. Були тістечка, стало тістечко. Були сухарики, став сухарик. Були пампушки, стала пампушка. Були пиріжки, а один пиріжок. Запишіть, будь ласка, в зошити ці пари слів. Вашим домашнім завданням списати останнє речення з вправи сто двадцять сім на сторіночці сорок дев'ять, виписати з вправи сто двадцять сім підкреслені іменники за зразочком, як ми виконували у класі. Наш урок підходить до завершення. Оцініть свій настрій в кінці уроку завдяки веселці. А я вам дякую, на все добре. До побачення!